Повернувся із відрядження раніше додому. Застав в ліжку жінку, зовсім майже голу. Став бігать по квартирі, коханця шукати, заглянув усі шкафи, витягнув дивани, під ліжком немає, в ванній також пусто. Кричу: признавайся, хто він? Потім буде пізно. Не хвилюйся ти так, стала відповідати. До мене прилітали інопланетяни. В зелених халатах, замість голови бочка, чи то каструля. Сказали, що мені потрібна якась процедура. Для того, щоб була гарна, довго не старіла. Краще признавайся, де ти його діла. Згадав за балкон. Нікого немає. Дев'ятий етаж, він же ж не літає. Шукати коханця уже заморився. Пішов на кухню, схотілось напитися. Відкрив холодильник, а там планетянин. Сидить у халаті, цокає зубами, на голові блискуча каструля. Вилазь, кажу, зараз тобі буде моя процедура. Витяг з холодильника, каструлю знімаю. О, так це сусід мій, якого я знаю. Ну що, кажу, пішли, покажеш, як ти вмієш літати. А він так замерз, що слова не може сказати. Жінка заклякла. Стала благати: не кидай його з балкона, не він не вміє літати. Відпусти його, благаю. Він більше ходити не буде і дорогу до мене навіки забуде. Згинь з очей моїх, не буде, не буде. Зараз добре вріжу, от тоді забуде. Давно ти, питаю, до моєї дружини ходиш? Відтоді, як ти із моєю у відрядження їздиш.